Всім привіт! Ну, дуже смачні бургери. Як я їх роблю? Дивимося. Мені знадобиться ось такі бургери, свіженькі булочки із пшеничного борошна. Беру напівфабрикати котлети курячі, бургер соус, зелень, цибулька та томат. Розділяю булочки та промащую соусом. Не мало, не багато. Достатньо так, але щоб не стікало з хлібу. Те саме і з верхньою частиною булочки намастив соусом. Розморозилися котлетки. Бургера зараз буде в мене 4, а котлети 3. Тому я їх змішую. Змішую цей фарш в один кусок і розділяю на 4 частини. Зауважу, що це не рецепт приготування, а звичайне розважальне відео, як я роблю бургери. Фарш можна навіть самому виготовити, ну мені бистріше, простіше взяти котлетки напівфабрикати. Повезе, якщо вони зразу зроблені під бургер, тоді не потрібно ось так їх формувати. Зразу готовенькі на гриль. Так, я їх готую в духовці, без масла, без олії. Режим гриль на самій верхній поличці. Вмикаю гриль на мінімальну потужність і чекаю, поки вони підсмажаться. Поки смажаться котлети, я нарізаю томат. Томат кружечками, товщина приблизно 4-5 мм. Гарні такі кусочки, товстенькі. Розрізаю на півкільця цибульку і розкладую навколо томату. Ось так. При готуванні на грилі дверцяту духовки не обов'язково закривати. Готується достатньо швидко, хвилин 5, і зверху вже є тоненька зажарена кірочка. Ще 2 хвилинки. Перевертаю. І ще 3-4 хвилини. Пішли запахи по хаті. Вмикаю витяжку. Ще хвилинку і будемо доставати. Майже готовий.
Котлетки я кладу зразу на помідор. Зверху можна ще соляний огірок покласти, але я роблю без огірка, мені так більше подобається. На котлету зелень. Зелені треба буде багато. Спочатку я беру укроп. Ось ці листочки, я не знаю, як вони називаються, знайшов в супермаркеті. Петрушки теж додаю. Зверху на зелень каплю соуса. І накриваю верхньою частиною булочки. Для хрусткої скоринки перекладаю на гриль. Як тільки пішов запах печеного хліба, вимикаю і дістаю. Бургери готові! Та йду пригощати кохану.
Вань, вони дуже красиві, вони дуже круті. Вони ще, я уверена, вкусні. Ну, я вже просто пробувала. Вона ж слюна тече. Боже, вони розтають в мене в руки.
Пішли за стіл.
Да, давай.
Не гаряче?
Умнічка. Да. Це наше фірменне блюдо. Ваніне. Давай, будемо їсти вже.
Спасибі, що дивились. Свої рекомендації, пропозиції пишіть в коментарях. Я поділився з вами рецептом, як я роблю бургер. Ну, це не рецепт, це таке відео, щоб було що подивитись. <laughs> Якщо вам сподобалось, не забудьте вліпити лайк. До зустрічі!